Продаєш на промі, але замовлень немає, наче усе зробив правильно. Карточки товарів налаштовані, фото, описи, назви, характеристики, ну все є. Але не покидає ось це відчуття, що наче ти і всередині самої платформи, але наче й десь перебуваєш за кулісами. І так, на промі справді буває так, що ти наче зробив все правильно, але продажів немає. І справа не в поганому товарі чи в поганому оформленні. Ні. Справа в тих речах, про які вам ніхто не розкаже навіть у самих гайдах. Так, ви правильно зрозуміли, у цьому відео я розповім саме про ті фейли, які просто не дають вашому магазину на промі рости. Проте перед початком пропоную познайомитись. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І як ви вже зрозуміли, це відео буде неабияке корисне для кожного продавця на промі. А перед початком я вручаю вам невеличкий бонус. Це безкоштовний міні-аудит вашого магазину на Prom.ua. Так, ви можете скористатися порадами з цього відео, проте якщо ви хочете, щоб хтось зі сторони, а саме спеціалісти, подивилися на ваш магазинчик та дали вам корисні поради по покращенню абсолютно безкоштовно, тоді заходьте в опис або ось тут за посиланням. Ну що ж, а ми ж поїхали розбиратися. Перша причина доволі підступна – це те, що ваш магазин не проіндексований в каталозі прому. Так, зараз буде трішки болю, оскільки ви все можете зробити правильно, залити товар, прописати назви, заголовки, навіть описи скопіювати не з розетка, проте магазину все одно не видно. І проблема не в тому, що він у самому низі, а проблема в тому, що він просто не виводиться у каталозі Prom.ua. Це означає, що людина заходить у каталог, наприклад, обігрівачі чи дитячі кросівки, і ваш товар туди не потрапляє, його не існує для системи, тільки якщо хтось випадково натрапить через пошук по точковій назві або зайде прямо в магазин, от тоді побачить, але для більшості покупців вас наче немає. Це особливо часто трапляється з новими магазинами, коли ви тільки його створили та залили товар. Пром буквально не встигає з'їсти весь цей обсяг інформації і просто не знає, куди вас направити. Інший варіант – це технічні баги. Так, на Prom.ua таке також часто трапляється. Тут вже це не залежить від вас. Ви просто такі сидите і думаєте, блін, ну напевно на промі не сезон. Ну, а вас просто банально не видно, тому товари й не продаються. Перевірити це дуже просто. Заходиш у свою категорію як покупець і намагаєшся знайти себе. Не через пошук по назві, а саме через каталог. Якщо не бачиш свої товари, значить вас там немає.
І тоді треба йти або до свого менеджера, або писати в підтримку, бо без цього продажів не буде. Так, я знаю, що більшість з вас вже на цьому моменті могли так добряче налякатися, і я вас чудово розумію. Тому наголошую про можливість скористатися безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням. І повірте, наші спеціалісти точно знайдуть причину, чому у вас немає продажів. А я поїхала розказувати далі. Наступна причина може ховатися в асортименті. І тут його або занадто мало, або він просто мертвий. І в плані не того, що у вас поганий товар, а в тому, що його просто ніхто не шукає. Інколи продавці заходять з доволі точковою позицією. Наприклад, я буду продавати такі-то світильники. Вони в мене класні, імпортні і взагалі найкращі. Так, можливо, воно так і є, але якщо у вашому асортименті лише 3-4 таких світильника, то шансів також немає. На маркетплейсі важлива масовість. Це як супермаркет. Людина приходить не за чимось одним, а щоб порівняти, вибрати, подивитися, а може ще щось докинути в кошик. А коли весь ваш магазин – це один товар у трьох кольорах або 5 позицій з однієї лінійки, це не викликає довіри. Це виглядає як тимчасова точка або тестовий аккаунт. Другий момент – це попит. Так, на промі є така штука, як проманалітика, і вона насправді дуже корисна. В ній ви можете подивитися, наскільки є попит взагалі на ваші товари, оскільки вони якщо вони якісь там доволі нішеві тощо, тощо, то хоч ви по 10 разів змінюєте ціну, але якщо воно вже не актуальне, то його просто ніхто не купить. Був у нас один кейс, коли людина продавала перехідники до старої техніки і не розуміла, чому у неї немає продажів. До речі, вона також скористалася нашою безкоштовною консультацією, і на ній наші спеціалісти подивилися, що такий запит на промі там раз в 3-4 місяці люди взагалі шукають. Тобто, дивуватися немає чому. І на цій безкоштовній консультації вона вже одразу зрозуміла, що вона просто зайняла взагалі неактуальну нішу, попиту немає, ну і почала думати, як їй розвиватися в цьому плані далі. Тому тут все доволі просто. Також тут ще такий момент, що якщо у вас на складі залишилось декілька позицій, ви просто такі, допродам все, що там залишилося, то такий підхід також не працює, оскільки пром – це про постійні оновлення асортименту. Якщо ви цього не робите, тоді алгоритми просто не будуть просувати ваші товари. Знаю, що ще вбиває продажі на Prom.ua? Це коли товар наче в наявності, але насправді його немає. От просто уявіть, людина вже зайшла до вашого магазину, вона вже його хоче придбати, цей ваш супертовар. І тут ви такі кажете, а товару немає. І що ж вона в такий момент робить? Це просто мінус клієнт, мінус довіра і, швидше всього, мінус відгук. Знаєте, чому це відбувається? Тому що більшість продавців досі роблять все вручну. Ціни <laughs> змінюють вручну, наявність змінюють вручну, просто все роблять вручну. І один день хтось там щось завтикав, ну і все. Стається ось такий неприємний фейл. І тут варто сказати прямо, навіть якщо у вас 50 товарів без автозавантаження, ви постійно будете щось забувати. А якщо у вас 500 товарів, то без автоматизації це просто гра в рулетку.
Пром дає змогу підключити синхронізацію з вашим обліковим складом. Якщо працюєте з CRM або Excel прайсом, усе це можна підтягувати. І тоді ваші залишки та ціни оновлюватимуться автоматично, не раз на тиждень, а постійно, без ризику, що клієнт побачить в наявності, а ви будете шукати, хто винен. До того ж, Пром все це бачить. Якщо у вас постійно скасовують замовлення, то це б'є по вашій репутації. І відповідно, Пром такий: ну цей продавець ненадійний, я його буду менше показувати людям. Все просто. І п'ята причина, вона чимось схожа. Уявіть собі, що клієнт вже зайшов до вас на магазин, вже вам написав, ви йому навіть відповіли, і далі тиша. І проблема не в тому, що йому це вже більше не актуально, а проблема в тому, що ви просто не дотиснули цього клієнта. Тут все банально просто. Спілкуватися з клієнтом потрібно не сухими фразами. Ви повинні розуміти свої переваги, ви повинні про них наголошувати так само. Якщо клієнт пише «Доброго дня, чи є товар наявності», або порадьте, будь ласка, що можна ще придбати з цим товаром, ви повинні бути відкриті до діалогу і робити це грамотно. Інколи дотискати. Якщо, наприклад, клієнт про вас забув, чемно запитатися наступного дня, чи для нього це все ще актуально, тому що він банально може загубитися в рутинних задачах і просто забути про те, що йому взагалі варто було це купити. Але актуальність для нього все ще залишається. Ну що ж, це було топ-5 неочікуваних помилок, які роблять продавці на промі. Ну, або не роблять, але Prom.ua все одно не дозволяє рубати кеш, як то кажуть. І я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Скористайтеся безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням, оскільки на ній ви вже зможете почути корисні поради по покращенню свого магазину, тому що, повірте, її будуть робити спеціалісти нашої агенції, а вони знають куди більше за мене, тому обов'язково скористайтеся таким шансом. Дякую всім, що дивились до кінця. Не забудьте підписатися на цей канал, написати в коментарях про свої топ неочікуваних помилок на Prom.ua, а також поставити лайк. До зустрічі!